Українці можуть перемагати на всіх фронтах. Це доводять і наші спортсмени, які продовжують збирати нагороди на міжнародних змаганнях.
А найприємніше те, що всі нагороди найвищого гатунку.
Цього літа на чемпіонаті світу в Угорщині українська збірна з артистичного плавання викликала справжній фурор. Дівчата здобули 7 медалей, дві з яких золоті.
З однією з головних героїнь світової першості поспілкувались представники нашої спортивної редакції.
Історія перемог сучасної України поповнилася абсолютним спортивним успіхом. На чемпіонаті Європи з водних видів спорту національна збірна з артистичного плавання показала небачений раніше результат. Українки перемогли у кожному з фіналів, де взяли участь та здобули 8 золотих медалей. Марина Алексіїва разом із сестрою-близнючкою Владиславою серед головних героїнь виграли по 6 найвищих нагород. Вони майже завжди разом – у команді, дуеті, на змаганнях, тренуваннях, разом повернулися й до України. Але цього разу ексклюзивна пряма мова лише від Марини, та вона однаково представляє енергію і щирість обох сестер.
Зараз я знаходжуся у Львові разом з рідними. Нарешті ми змогли побачити батька за півроку відсутності в Україні. Це такі теплі відчуття повернутися додому, майже додому, бо дуже хочеться до Харкова. Але зараз за рекомендацією нам кажуть, що трішечки треба потерпіти, бо дуже небезпечно там. Але все ж таки ми в Україні, нарешті, все таке рідненьке своє. Це дуже цінно, я вважаю, для України, бо це вперше, коли ми зайняли всі золоті місця, і ми намагалися показати силу та міць українського народу. Це, мабуть, єдине, що ми зараз можемо зробити – захищати гідно спортивний фронт. І я пишаюся тим, що ми зараз зробили на чемпіонаті Європи. Це все ж таки у дуеті, бо більше відповідальності, а також ми там тільки вдвох з сестрою. Перший рік, коли ми почали виступати у дуеті саме на дорослих змаганнях, то це велика відповідальність для нас. І ось ми намагалися зробити все найкраще. Задовольнити тренера – це насамперед найважливіше для нас.
З Харкова дуже багато привітань. Нас там всі чекають вже у мирному Харкові, коли Україна переможе. Так, усі наші інститути з нами слідкують, завжди пишуть привітання, наші мери, губернатори, так, дуже всі нас підтримують, і вся країна, і особливо Харків. Ми жили в Італії півроку, і зараз змагання в Італії. Італійська федерація з президентом нас дуже підтримувала з початку війни. Вона майже виділила нам усе, що ми маємо, спортивні спорядження, квартиру в Італії і басейн, умови, це було все італійське. Тож Італія для нас зараз як другий дім. Ми вивчили італійську, і деякі інтерв'ю ми там навіть давали італійською мовою, і до нас було особливе ставлення з італійської сторони, з італійських СМІ. І там була величезна підтримка, це відчувалося, було дуже приємно. І вже ж від інших країн також. Вони завжди нас питають всі дівчатка, куди ви далі? Всі переживали, коли ми казали, ми все, ми хочемо додому, до України. Як додому, там небезпечно, ми так переживаємо. Але все ж таки все буде добре, не хвилюйтеся. Ось. Тож вони всі підтримують нас, і це дуже приємно. Спочатку війни так було дуже багато інтерв'ю з японцями, особливо на чемпіонаті світу. Японські інтерв'ю всі були про війну, дуже переживали країни, як ми взагалі виїхали, як ми себе почуваємо. Зараз такого вже менше, такої уваги. Фінансово спочатку нас вже ж підтримало багато країн: Іспанія, Італія, особливо Італія, Японія, Америка, так, фінансово допомагали. І ми також, нашій армії, ЗСУ, у нас багато дівчат, у деяких батьки волонтери і допомагають, тож ми усілякими засобами, як ми могли, тільки ми також допомагали своїй армії. Скучили за своєю країною, за родичами, за батьками. У нас тут всі залишилися, і мама, і тата. Місце сили, повернутися до батьківщини, це все ж таки це дім. Півроку ми майже, так сказати, були на морі, тренувалися, жили в Італії. Нам вистачило, майже десь 3 неділі ми ще будемо в Україні, і потім у нас розпочинається новий етап підготовки. Ми будемо, мабуть, ми почнемо у Києві тренування, а потім ми поїдемо вже на збори. Це буде нові програми нам треба ставити. І будемо готуватися до чемпіонату світу. Із таких самих масштабних змагань це буде чемпіонат світу у Японії в наступному році.